Свічка пам'яті, Наталя Погребняк. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хреста мов сніжинка застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічею зорею день минулий, згадаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, і холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.